А не частково. Ви як журналіст, напевно, знаєте, що треба доносити інформацію повністю, а не частково ви робите вирізочки.
А представтесь, будь ласка.
Я Назарук Павло Миколайович, депутат селищної ради, голова земельної комісії, яку не визнає Ольга Володимирівна на сьогоднішній день. Представтесь, будь ласка, ви.
Артем Лагутенко, журналіст програми «Стоп корупція», п'ятий канал.
Зрозуміло. З яких, з якого Артем?
Артем, еще раз. Артем Логутенко.
Лагутенко.
Артем Лагутенко. Ви, я так розумію, хочете задати якісь питання нам, і дуже вдячний, що ви цікавитесь і переймаєтесь проблемами нашої громади і
Корупція. Так.
Мы готовы.
корупцією. Тому ви, напевно, хочете задати якісь питання нам, як...
Коррупцией.
Так, але, ну, я сподіваюся, ви не образитесь, у мене більше питань до пані Юлії.
Да, да, ми вдячні.
Ну, мы надеемся, мы тоже можем поучаствовать в этом разговоре, как депутаты, как головы комиссий.
Ну, якщо у вас будуть репліки, звісно. Я б хотів вас запитати за сесію, яка проходила дванадцятого січня, про вето накладаючу і про приєднання громади до Ірпеня.
Так. Да.
Ви б не могли пояснити, як вона проходила? Просто нам сказали, що вона була з чисельними порушеннями. Е, Приєднання громади там було через ес ем ес від одного з депутатів. Як таке взагалі може бути?
Ну, по-перше, це я був.
<laughs> Взагалі-то
Тобто ні, ні, ні смс-ка, я читав просто с, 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 своє звернення просто з мобільного телефону. Це була моя ініціатива, і я її запропонував.
Звернення з мобільного телефону.
Да, з, з голосу я поставив пропозицію, зачитав з телефону, а передав в паперовому вигляді.
А пропозицію на чому? Це були збори чи що це було взагалі?
це була третя сесія Коцюбинської селищної ради.
Це...
А ким вона затверджена була?
Вона була скликана секретарем ради, так як селищний голова не виконала закон України про місцеве самоврядування, а статтю п'ятдесят дев'яту. Там прописано, що в двохтижневий термін селищний голова повинна була скликати сесію для подолання вето. На жаль, селищний голова за цей срок не виконала. В двохтижневий термін сесію вона не скликала. дванадцятого січня закінчувався срок подолання вето. Тому я, як секретар, згідно статті сорок шостої пункту першої частини шостої скликала дану сесію. Сесія була легітимна, рішення були прийняті, опубліковані, розпорядження також було опубліковано на сайті Коцюбинської селищної ради. Тому
А депутати подавали до голови селищної ради якесь клопотання про проведення сесії? Ну, запит якийсь?
е, пер, там прописано в зако-, е, в статті сорок шостої спочатку е, е, одною третиною це подається після того, якщо не зібрав секретар ради, тоді лише подається одною третиною депутатського корпусу. Так як секретар ради виніс своє розпорядження, то сесія була скликана секретарем ради.
Вибачте.
Е, Ніде в статті п'ятдесят дев'ятій прописано, що селищний голова в двохтижневий термін повинна скликати сесію. Тобто е, розпорядженням, яким вона заветувала дані рішення, вона була, вона повинна була прописати ці строки, саме на який, тер, на, на який день буде скликана дана сесія. Селищний голова цього не зробила, це вже є порушенням. Тому я, як секретар ради, повинна була виходити якось з цієї ситуації, я скликала сесію. Третина депутатів скликається, якщо її не скликає секретар ради.
Я зрозумів, е, голова селищної ради була на цій сесії?
Її два рази, два рази запросили, селищний голова не прийшла на дану сесію.
Мгм, вона знала за неї.
Так, вона знала.
О.
Депутатський корпус також знав за, за день до скликання даної сесії.
Письмово зверталися до, до голови села?
Також, так, е, після того, як селищний голова попросила в мене, щоб я надала їй знову проект рішення по рішенню, яке було вже заветоване, як секретар ради повідомила їй службову записку, що згідно п'ятдесят дев'ятої статті ви повинні зібрати цю сесію для подолання даного вето. На жаль, селищний голова ніяк не відреагувала на неї.
Мгм.
И в, и в случае, если она не вынесла дату, она нарушает наши права как депутатов, что мы не можем подолати її вето, приостановку этих решений. Получается так, если селищна голова заветала эти рішення, э, призупинила їх дію, мы, как депутаты, имеем право их э, все-таки, чтобы они набрали чинную силу, принять решение? Имеем право. Почему наши права как депутатов тогда нарушены, так как она не назначает срок именно в течение двух недель преодоления этого вето? Вы вот, как журналист, да, мы получаем любое решение, которое не э, устраивает нашу голову Ольгу Владимировну, она ветирует, и что мы как депутаты не имеем права их его преодолеть?
Перешкоджання депутатських повноважень.
Вот вы мне...
А, як вас звати, скажіть?
А меня зовут Людмила э, Узерчук, я голова бюджетной комиссии. И э, в отношении наших многих решений у меня тоже к Ольге Владимировне есть многие вопросы, так как э, были приняты решения бюджетные, была защита бюджета, принимались решения по налогам, которые нам необходимо подать в налоговую инспекцию, чтобы нам м, уже могла пополняться доходная часть. Также приняты решения по социальным выплатам. На сегодняшний день, как глава бюджетной комиссии, я обращалась к Ольге Владимировне и просила, чтобы эти решения были все-таки уже э, ну, действия, э, распоряжения были э, ну, не, как, выполнены, да.
Выполнено правильно.
Но на сегодняшний день все социальные выплаты заморожены. Очень многие люди, это онкобольные, сахарный диабет, которые нуждаются в материальной помощи, не могут получить этой помощи.
Скажіть, а коли депутати не голосують за порядок денний, в якому розписані всі ці питання, які ви щойно перелічили, це провина, це провина голови селищної ради?
Можна це я вже скажу, мабуть. Депутати голосують ні. Тому що селищний голова вважає, хоч хоче другу сесію відкрити третє засідання другої сесії. Так як згідно протоколу є відео, друга сесія була закрита, депутатський корпус не буде порушувати чинне законодавство, тому що сесія, селищний голова сама сказала, що сесія закрита. Як можна відкрити знову третє засідання другої сесії, якщо друга сесія закрита?
Питання вичерпано. Была фраза четко, ясно на, на второй сессии.
На сьогоднішній день ми проголосували, так як селищний голова покинула сесійну залу на четвертій сесії, депутатський корпус вибрав головуючого секретаря ради, і ми розглядали всі питання. Всі питання, які назвала голова бюджетної комісії, вони були розглянуті але і проголосовані.
І проголосовані сьогодні.
Але на сьогоднішній день селищний голова відмовляється виконувати дані рішення, заборонила це зробити виконавчому апарату ради.
Апарату ради.
Скажіть, а нащо приєднувати Коцюбинське до Ірпеня?
А ніхто не приєднував.
Хто приєднує?
Коцюбинське до Ірпеня.
Ну, громаду територіально.
Дивіться, ви плутаєте деякі речі.
Да, трішки.
До нас, до селищної ради, зайшло лист від обласної ради з проханням е, е, свою пропозицію щодо об'єднання з Ірпенем висловити. І ми приймали рішення про надання відповіді обласної раді, а не приймати рішення про об'єднання. Це різні речі. Можете ознайомитися з листом і з проектом рішення. Вам буде так легше, не на словах, а на бумазі це побачите.
Ну, ви прийняли рішення по відповіді.
По відповіді, рішення відпо-, відпо-, від-, відповісти, що ті рішення, які були прийняті в прошлій каденції, вони влаштовують цю каденцію в тому числі.
І яка відповідь?
І порушень формальних ніяких не було. І не рахуємо, що були формальні порушення. А щоб...
Ну, це ж якраз і йде мова про приєднання.
Слухайте, приєднання не йде одним рішенням, воно йде мінімум трьома рішеннями. Було згода, було схвалення.
Ну, ви ж хочете приєднати.
Що приєднання? Нема такого слова приєднання, є об'єднання. Це є така реформа.
Об'єднати. Ви хочете об'єднати.
Ми хоч, ми не хочемо, ми держава хоче.
Це не ми хочемо, а мешканці селища також.
Це державна, е, п-, е, держава нам сьогодні, е, ми йдемо по європейському шляху, по, по об'єднанню, по укрупненню громад. Тому у нас нема іншого шляху, як об'єднатися з кимось. І, і нема нікого, з ким ми можемо об'єднатися, крім Ірпеня. У нас така от ситуація графі-, географічно склалася, розумієте?
Селищний голова вважає, що ми можемо об'єднатися з Києвом, але законодавчо це ніяк. Тому що в законі про об'єднання територіальних громад прописано чітко, що можна об'єднатися лише в межах області. Тому жодного об'єднання з Києвом ну, ніяк не може відбутися.
А ви можете також мені прокоментувати генплан Біличанського лісу?
Ой.
Ми просто, да, минулої каденції, який замовлявся депутатами, депутатським
А,
Це
корпусом.
а, а, а може зніми мені, будь ласка.
більше. Да, бо в мене просто з цього приводу я вам.
А що таке генплан Біличанського лісу?
<laughs>
Я не знаю такого.
Ні, ну Коцюбинського, де чомусь більшість Біличанського лісу прописана не як заповідна територія, а як...
Нічого подібного. Якщо ви відкриєте е, схему, схему зонування території е, Коцюбинського, ви побачите, там скрізь намальована рекреація.
Я надивився ще.
А Коцюбинська селищна рада шостої каденції, це, е, вона прийняла рішення ще в дванадцятому році про оголошення території Коцюбинської селищної ради природно-заповідним фондом. І, і звернулася до Міністерства екології з проханням всі, весь ліс навколо Коцюбинського, щоб він був Святошинсько-Біличанської філії Голосіївського національного парку. І ми залишаємося з тої позиції, ніхто не хоче чіпати ліс.
Мгм.
Ми зацікавлені, щоб він залишився, як і був. Так, звичайно.
Заповідною територією.
А ви подивіться на генеральний план міста Києва і побачите, чи є там заповідне, заповідна зона, чи нема.
Ні, давайте на Київ стрілки не кидати.
А що не кидати? Ви що, за Київ?
Ну, тому що кожен сам за себе має відповідати.
Я вам так скажу, що, що значить за, за себе. Ми відповідаємо за е, той ліс, який знаходиться навколо нас, як і ми, так і Київ. Ми в своєму схемі е, зонуванні показуємо, що це рекреація, а Київ не показує, що це рекреація. Це буферний парк якийсь там, лісопаркова якась незрозуміла зона, але заповідна зона там ніде не визначена. Відкрийте цей документ і подивіться.
Тобто Рада Коцюбинська минулого скликання, в якій частина з вас теж була депутатів, не замовляла генеральний план, за яким частина Біличанського лісу, заповідна частина, перетворювалась не у заповідну.
Так. Ні, не замовляла такі. А й нема такого розуміння е, генеральний план національного парку. Є указ президента про створення національного парку. От зараз е, е, ви є при Міністерстві екології, є дирекція національного парку Голосіївський. Ви зверніться до нього, чи замовив він генеральний план національного парку. А, ви, а він називається е, не генеральний план, а там іншим, е, ну, організація е, територія національного парку. От спитайте, чи є, чи нема.
А представтесь, будь ласка.
Євстифєєв Владислав, депутат Коцюбинської селищної ради.
А, ви той депутат, який з Матюшиною руку заламував.
Ні.
Ні, це той депутат.
Ви той депутат.
Шановні, шановні, це до мене питання.
Так.
Е, я вже з цього приводу не раз казав. Е, у нас була е, дискусія на тій сесії, якщо ви може, може бачили відео. Руку я не заламав, Ольга Володимирівна ззаді підскочила, вчепилася в мікрофон, я його просто не випустив, навіть не розуміючи, що оце Ольга Володимирівна.
Ваш.
Ольга Володимирівна театрально показала, що начебто я заламав руку, але ніякого фізичного втручання до неї я не робив. Ще я також хочу вам зазначити, стосовно, ви задавали питання е, сесії, які не визнає Ольга Володимирівна Матюшина, наш голова.
Я вважаю, що демократичний шлях – це шлях голосування будь-якого питання. Неодноразово на всіх сесіях ми пропонували шляхом голосування визначитись. Ольга Володимирівна відмовляється взагалі ставити на голосування пропозиції депутатів. Це є пряме порушення і пряме е, перешкоджання діяльності Ради. Також хочу зазначити, що не було жодного звернення до суду, де ми порушили, саме що ми порушили. Якщо це вважає голова, він звертається до суду і суд вирішує, порушили ми якісь питання, порушили ми десь, є чи вбачаються порушення. Ольга Володимирівна ігнорує і не звертається до суду. Тому е, повністю вважаю, і депутатський корпус вважає, що наші рішення легітимні. Їх треба виконувати. На сьогоднішній день апарат Ради не виконує. Ольга Володимирівна не дає розпорядження виконувати навіть по соціально-бюджетним питанням. Це все, що я хотів сказати.
І всі, пи- і всі питання, які, всі, всі документи, які приходять на селищну раду, нас ніхто з ними не ознайомлює.
Так.
Ми постійно обра- звертаємося до, до неї як депутати, якщо не визнає вона наша комісія, ми маємо право ознайомлюватися з цими документами, виносити свою пропозицію і ставити на голосування. Особливо от земельне питання, в нас вже скільки
У нас дуже
Трьох
більше три,
багато, так.
місяців.
трьох місяців ми не розбираємо наше питання. І це не ми не хочемо, а не дає нам можливість це зробити селищний голова.
І
І ми зараз е, то в тому числі звертаємося до правоохоронних органів і до суду про перешкоджання діяльності депутатів.
До речі, щодо правоохоронних органів, наскільки я знаю, прокуратура зафіксувала, що особисто у вас є сто земельних ділянок в Біличанському лісі.
Що значить зафіксувала? Ви посилаєтесь на якесь висловлювання якогось прокурора. Ви зверніться до нього, що він мав на увазі.
Ну, у вас є земельні ділянки в Біличанському лісі?
В Біличанському лісі, а є, в Біличанському лісі нема жодної ділянки. Ви мені покажіть, де Біличанський ліс, бо всі кажуть, е, що є Біличанський ліс, а я не знаю, де він. Ми от коцюбинчани не знаємо, де Біличанський ліс. Я знаю, є указ про створення.
Так, це ви маєте знати, а не я. Ви ж місцевий депутат.
Ні, ви кажете про Біличанський ліс. Я не знаю, де Біличанський ліс. Я знаю, що є указ про створення національного парку Голосіївський, але ніде не сказано, що це Біличанський ліс.
Біличанський.
І там написано в указі, ви чітко читаєте, за рахунок земель комунального підприємства «Зеленбуд». Приїжджайте до Зеленбуду і просите, дайте, будь ласка, акт постійного користування на цю територію, ми будемо знати, хоч ми будемо знати, де знаходиться цей національний парк.
А я ще вас хотів запитати, ви визнаєте себе депутатами?
Так, визнаємо.
Просто була якась суперечність щодо присяги, наскільки я пам'ятаю.
Ні, це була несуперечність. Селищний голова підробила перше рішення ради, згідно якого ми не голосували на першій сесії, і взагалі дане питання навіть не розглядалося. Але дане рішення підписане селищним головою, зареєстроване в книзі, і Ольга Володимирівна присвоїла йому номер, і це ж рішення надала в реєстраційну службу.
Дозвольте з цього приводу ще зазначу.
Да, звісно.
Будь-який, щоб для громади, я розумію, ви будете викладати це для громади, для людей, які будуть цікавитися, перейматися. Так от, будь-який документ, тобто рішення, рішення будь-яке, виникає чинно правильно тільки тоді, коли за нього депутати піднімають руки. Неможливо виготовити рішення, за нього не проголосувавши. Зрозуміли, так? Тобто, на сесії за будь-яке рішення ми піднімаємо руки і голосуємо. Коли ми проголосували, воно тоді можна його виготовити. Якщо депутати не піднімають руки і не голосують, немає права голова, немає права голова створювати такий документ. Або попросити проголосувати.
Це є підробкою.
Це фактично виготовлення документу, за який е, депутати не проголосували. Це є порушення закону. Тому правоохоронні органи з цього приводу і розбираються.
Я зрозумів. Що ж, дякую вам, що ви цього разу не втекли від журналістів.
И, и надеемся, что вы не вырежете
Да.
Да, ви викладете повністю інтерв'ю.
наше интервью и выложите и это
Взагалі-то вся моя...
Ну, повністю, певно, викладете ви, а
полностью. А,
Да.
мені по хронометражу треба частину інтерв'ю.
Ну, хронометраж у вас взагалі завжди недостовірний, я хромаю так,
Іноді хромає.
да, и, то, и только то,
дійсно. Тому
Недостовірно.
что
Це офіційна заява.
недостовірний, тому що, так, ви сказали в минулій програмі, що в мене є земельні ділянки, в мене немає жодної земельної ділянки, я також звернулася до селищного голови, можливо, вона підскаже, де в мене саме ті земельні ділянки, але навіть вона не відповіла, написала, що я звернулася до архіву. Тому,
Особисто я робив сюжет, спілкуючись з вами по забудові С Т О біля ліцею.
ну, те ж саме касається стосовно забудови. На жаль, там ніякої стоянки нема.
Ну, не касайся, бо ви з братом зовсім інші речі протилежні говорили.
Я про інше, ви розмовляли зі мною по телефону, я з вами зовсім про інше розмовляла, не про те, що ви показували. На жаль, там стоянки не було, жодних документів на виділення земельних ділянок не було.
Ну, тепер вже не буде стоянки, це так.
До речі, її жодного разу там не було. На такому метражі стоянку зробити, ну це тільки ви можете показати в своїй програмі, що там взагалі щось може бути.
это искривленная инф-, это искривленная информацию, которую вы предоставляете так, как вам выгодно.
Ми будемо, ми будемо надіятися, що ви як журналісти будете висловлювати і викладати об'єктивні точки зору двох сторін.
Об'єктивну точку зору, а не,
А знаєте, я хочу ще одну зауважити.
Ну, ви ж дали коментарі, тож зможемо тепер висловити.
ну, вирізати.
Дивіться, ми, ми, ми з Юлією були в той каденції, в шостої повністю, але ділянки за цю каденцію жодної не виділялися. А виділялися аж в п'ятій каденції, де ми депутатами не були.
У дві тисячі восьмому році
Розумієте? Ми самі взяли і прийняли мораторій і виконали його за п'ять років. Жодної земельної ділянки не надали з десятого року по, по п'ятнадцятий рік.
всі земельні ділянки виділили в дві тисячі восьмому році, тоді депутатами ми не були.
І був там Білічанський ліс, чи національний парк, чи не був, виясняєте.
Тому...
А ми згодні вам дати всю аналітику, яку ви попросите у нас.
Не сумніваюся. Дякую.
Ні, будь ласка.
До побачення.